Складно, але якщо там подумати про те, що в мене
Скільки пам'ятаю, доводиться навчатись, тому що завжди в бізнесі виникають якісь питання, на які не маєш відповіді. Коли ти підготовлений і питання виникне, ти вже будеш знати, як його вирішити. Класні враження від буткемпу, це чудове місце, класні люди, світлі, з ідеями. І тут справді можна знайти партнера, тому це справді класний і старт для когось, і продовження ведення бізнесу.
Як на мене, зараз максимально важливо створювати нові продукти і сервіси або переосмислювати всі попередні, щоб експортувати за кордон, щоб доставляти більшу цінність для внутрішніх клієнтів, українців. Учасники дуже круті, тому що вони ставлять дуже багато питань, і це дико круто, тому що це означає, що вони хочуть зрозуміти детально весь матеріал і застосовувати в себе на своїх прикладах бізнесів. Promprylad Bootcamp, він є максимально крутим, тому що він дає можливість учасникам розвивати ідеї і просувати Україну і в світі, що дуже класно. Але коли ми собі реалізуємо знання, нам тоді легше формулювати ситуацію.
Ну, я вже був знайомий з якістю проєкту. Це крута штука, тому я не зміг стояти осторонь. Вразив офлайн. Минулий раз був повністю онлайн, але життя в офлайні, тому е, круто приїхати кудись, круто подорожувати, круто зустрічати нових людей, спілкуватися. І я думаю, це було основним драйвером участі в цьому році.
Бізнес-освіта під час війни – це енергія для мене в першу чергу, бо все навколо тебе тебе просто розбирає. І з цим важко бути наодинці, але коли ти проходиш вколо інших людей, з якими ти можеш створювати разом, це такий шерінг енергії, яка помножується скоріше, помножується на два.
Я би порекомендував бути сміливішим, рухатись вперед, щось робити краще, ніж воно було.
Менше learning, більше doing, насправді, і, і на практиці і робити, перевіряти, і робити знову.
А думати про те і вірити в те, що ти можеш змінити Україну і світ.
Натхнення. Знайомство, клас, знайомство з натхненними людьми. Ну, одним словом, друзі, перемагає поки що.